Анна Зайцева, "Фея Кука". В одному невеликому містечку стояв дуже гарний будиночок. У цьому будиночку разом зі своїми батьками жила маленька принцеса. Мама з татом дуже любили донечку і щодня тішили її чимось приємним та цікавим. Мама кожного дня заплітала донечці гарненькі кіски, а тато дарував іграшки. Дівчинка ж тішила батьків своєю усмішкою та запальним сміхом. Та раптом дитячий сміх зник з будиночка. Якось увечері, коли сонечко вже зайшло і настав час увімкнути світло, дівчинка кинула іграшки, притулилась до мами і закричала: "Я боюсь!" Вона дивилась переляканими оченятами на стелю і дрижала, немов листочок у вітряну погоду. А коли вітер гуляв дахами і загравав флюгерами, страх здавався велетенським чудовиськом. Малечу нічого не тішило, навіть улюблені іграшки, і так було щовечора. Як тільки сонечко сідало, маленьку принцесу охоплював страх. Вона показувала пальчиком на місце під лампою і тулилася до мами з татом. І ось одного разу, коли дівчинка вже лежала в своєму ліжечку, їй здалося, що в кімнаті хтось є. Вона повернула голівку і побачила у вазонку на столику маленьку дівчинку з кумедними кісками і ніжно-рожевими крильцями. "Ти хто?" – запитала дівчинка. "Я Кука», – відповіла гостя. "Я фея, але ще зовсім маленька. Кожна фея дружить з дівчинкою або хлопчиком і допомагає їм. Але я ще ні з ким ніколи не дружила. Я недавно прилетіла в це місто. Мені дуже сподобався твій будиночок, і я вирішила поселитися тут. І вже кілька днів спостерігаю, як гарно ти бавишся з батьками. То це ти щовечора лякаєш мене? Я зовсім не хотіла тебе налякати. Вибач мені, будь ласка, я просто хотіла з тобою побавитись і подружитись.
Але я зовсім не знаю, як це дружити. Ти ж навчиш мене, правда? Добре, сказала дівчинка. Я розкажу тобі про дружбу, тільки пообіцяй, що більше не будеш мене лякати. Фея Кука кивнула. Тобі подобається ця квітка? Знову запитала дівчинка. Кука знову радісно закивала головою. Тоді вмощуйся зручніше на її пелюстках і солодких тобі снів, а вранці нас чекають нові пригоди. Так фея знайшла подружку, а дівчинка перестала боятися.